Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове коротеньке відео з нашої майстерні. Значить, яка предісторія? Звернулись до мене люди, кажуть, у нас є генератор Кентавр. В общем, перестав генерувати. Ми, каже, вже там і АВР-ку поміняли, і те подивилися, і те подивилися. В общем, нічого не працює. Ну, та кажу, зрозуміло, що треба десь щось дивитися, бо обмотка десь якась пахнула немножко, або не обмотка, в общем, тільки потрібно дивитися. Ну, домовились, приїхали вони, привезли генератор, так бігло обдивився, все вроді би ціле. Але прикол в чому? От є у нас кінці, бачите, два кінця, це на низьковольтну обмотку, тут виходить там 12 чи 14 вольт для зарядки акумуляторів. Тоді силова обмотка, ось два кінці. І допоміжні дві обмотки. Там обмотка намагнічування і регулююча. От одна із обмоток, просто-напросто тут міряєш, не дзвониться. Два жовтих дроти не дзвонилися. Інше все, в принципі, дзвониться. Так, видимих якихось там прогарів, ще чомусь подібного не виявлено. Ну і було зрозуміло, що просто десь не контакт, так як обмотка алюмінієва, хоч воно і крашене під мідь, і людей завіряють, що це мідь, ні, це алюміній. Ну і от розрізав бандаж. Ну, дивіться, давайте ось так ближче, може, щоб вам видніше було. Отак, а ну-ка. Дивіться, яка якість. Видно, не видно. У нас, на жаль, світла немає, але потрібно цю штуку зробити. Ну, в общем, повірте мені, отут воно все зелене гниле і воно тут не пропаяне. Зараз з іншого боку так само спробую добратися до відводу і подивитись, що там робиться. Це будемо обрізати, нарощувати, доточувати все це діло, паяти. Ну, будемо паяти. До речі, я алюміній паяю ось таким ось флюсом для пайки алюмінія. Паяє, в принципі, непогано. От якось так. Значить, люди, ще це так, трошки від цієї теми відійдемо. Люди дивилися в інтернеті, що як відремонтувати, натрапили на моє відео. Вони там задавали запитання. А потім, як виявилося, у нас є один знайомий, який потім дав мій номер телефона. Віталік, тобі привіт, якщо дивишся.
Сарафанне радіо працює. От якось так, то беріть це собі до уваги. Ну та що, зараз спробую розрізати тут бандаж, витягти там чи початок, чи кінець, що воно там є, і подивитись, що робиться там. І десь буде якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Так, любі друзі, процес пішов. В общем, дивіться, як повинна виглядати пайка. Отак, медь з алюмінієм, бачите, все запаяно. Не отак, а отак. Трошки нарощуємо, бо я вже як казав, бачите, воно тут гниле, треба буде його обрізати і паяти все це діло. Зараз сюди надіваємо стеклоканну трубочку і все. Тут будемо з'єднувати, і все должно получитись чітко в натурі клас. Ну і зараз робимо все те саме з цієї сторони. І будемо пробувати ставити, дивитись, що в нас вийде з цього всього.
Ну що, шановна парафія, зібрав я, все це діло працює. Отакі параметри на холосту. Давайте дамо навантаження 2 кВт. Бачимо, тягне, да, 2 кВт тягне без проблем. От якось так.
От такий от цікавий ремонт у нас вийшов. Тому беріть собі до уваги, завжди перевіряйте. Не отакі вещі міняйте, а перевіряйте перед тим, як щось міняти. От якось так. Тому все. Робимо так і далі буде.